Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші стадіону Чорноморець Одеса. Я думаю, що хіба що лінивий не слідкує сьогодні за тим, що відбувається в Одесі. Одеський Чорноморець приймає боковину з Чернівців, і дуже дуже приємно, що має змогу коментувати цей поєдинок у режимі онлайн. Мене звати Леонід Францискевич. Я сьогодні для вас працюватиму. Чудова, фантастична погода. Як для 2 листопада, я думаю, що ви розумієте, але Одеса є Одеса. Яскраве сонечко, якій. Отак, три вилучення вже заробило Одесити у цьому сезоні. Що тут? Немає удару поворотах. Грамотно грають захисники. Удар поворотах здалеку. Лоперійонок пробуває над попереченою. Чи це склярну? Так. Це був Олександр Скляр в обох червоного кольору. Буци чи щось подібне. Чи ні? Все ж таки А Ну з цього повтору. Заплутали мене наші режисери. А, правильно, так, лаперіонок одразу. Чудово, рух зараз від Олега Кожушка. Тут далі в штрафному майданчику можна пробивати. Перекидає м'яч і що? Гол? Ні. Гол. Фіксують гол. Так, на центр показує. Іван Салаш. Забиває хто у нас? Богдан Бойчук. Передає вітання комусь. Ось це та контратака, друзі. Ще раз на повторі побачимо. Дивіться. Класна передача. І яка класна ще одна була передача штрафному майданчику. Євген підлепенець. Чудово! Технічно перевів на Бойчука. Подивіться, ну, це зіграність. І Юрчишин намагався свою команду врятувати. Продовжується атака Чорноморця. Романюк одразу не подає. Технічно Удар у поворотах немає, що там, кутовий буде. Так. І ще раз, друзі, скажу, що у правому верхньому куті у вас є QR-код. Заходьте і приєднуйтесь до соціальних мереж одеського Чорноморця. Дивіться на те, що може бути максимально підтримують свою команду і для них. Будь-який суперник. Подивіться, як класно зараз вишуковується. Це так класно, це так по-сучасному. Під час виконання кутового, щоб не було зрозуміло, хто кого критиме. Гравці в Домашні заготовки. Ось цей добродій Сергій Шищенко. Подивіться ще раз на повторі, як по нотках вилітають. Гравці Чорноморці, подивіться, розгублені. Хоча і вони так вишукувалися у. Для того, щоб вона йшла вперед і спробувала відігратися. А це помилка. А це помилка. Не можна ж так грати. Удар по воротах і 2-0 на користь Буковини. Ну, оце так. Дитяча помилка у захисті. Хіба ж так можна грати? Олександр Осман. Подивіться. На Ракінського. Чи тут Ракійського треба звинувачувати, не знаю. Але, ну. Як вам таке? Євген Підлепенець. Один з найкращих снайперів боковини. М'яч залишається у Чорноморця. Немає Я тут офсайду. сайду. Романюк. Романюк, подача. Удар по воротах. Повз ворота. Пролітає м'яч. Онислав Герич. А вискочив саме туди, куди подавав. Романюк один з найкращих асистентів взагалі першої ліги. Романюк. Оцей класний повтор. Трішечки-трішечки, якби сантиметрів 5 до його зросту, можливо, і зміг би переправити м'яч у ворота. А так просто справжня боротьба. А що тут? Це шанс, і це? Що? Немає порушення право так. Не свистить Салаш. Ну, натяки на моменти є. А що тут у нас? Ну, Друзі, самі подивіться. першій лізі. Можливо, це навіть добре. Бо таких моментів у першій лізі буває багато. Ще раз. Ізот і... Подача від Раківського. Погана подача. Але удар по воротах. І знову м'яч пролітає не туди, куди б хотів Олександр Осман. Ось це другий для нього шанс. Знову злівою прикладається, але спочатку зрізався То Бере на себе. Подача до штовхного майданчика. Удар Герича. Несильний удар. І Пеньков якось так не дуже впевнений, він зловив м'яч. Андрій Бусько та Богдан Бойчук. Отримували свої попередження. Бачите, тут ну, зупинив м'яч, він не летів ворота спокійно, але чому не зафіксував. Буквально кілька днів тому він підписав контракт з Чорноморцем. І що його! 1-2! Ось стандарт. Здавалося, нічого такого не передвіщало перший удар. Реально гострий такий момент для Чорноморця. І забиває Чорноморець. На 68-й хвилині. І гольова передача Луньова. На кого м'яч запишуть? На кулочек. Чи там від голови когось із гравців Буковин? Важко сказати, так. А, здається, що закрутився від карася Одеситом. Буквина Буковина більшу частину матчу грала спокійно. І чітко. Це класний момент, але пробиває повз ворота Віталій Груша. Я думаю, ви по губах могли прочитати, що зараз сказав Іван Груша після цього. Віталій Груша, перепрошую. Бойчук, подивіться, який класний пас віддав. І тут. Ще не менш класна скидка. Чи буде навісна передача. Достатньо високих гравців. Буковини. Удар. І вибиває Вадим Юрщишин. Ще спроба удару. Пробиває повз ворота. пролітає м'яч, але там у всадь. Карась, якби навіть влучив, зафіксувався стандар, що це положення позагрою. Дахновський прокидає свого суперника. Подача! І що? Кутовий. Здалося мені. Хотілося б, щоб режисери трансляції показали цей момент. Заміни. Давно такого не бачив чесно. І що фалиці гравець Череморці? Романюк. Бідолашному Дахновському вже. Вкотре дісталося у цю зараз отримав. І починають щось лаятися представники команд. Кому жовті картки полетіли, час вже, в принципі, вичерпано останні секунди, напевно. Так, і фінальний свисток чуємо Івана Салиша, який сповіщає про те, що Буковина виграє у Чорноморця на виїзді з рахунком 2-1. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші.